Є категорія пісень з тих, котрі знають усі. Пісень, які може підспівати кожен, і коли таки починають українці співати, то без цих пісень не обійтися. Про одну таку розповім сьогодні.
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать.
То було виконання кобзаря Тараса Литвина. Насправді, не зовсім це народна пісня. Хоча, якщо ви зайдете у Вікіпедію, то перші рядки прочитаєте, що «Розпрягайте, хлопці, коні» – українська народна пісня, відома у записах фольклористів, починаючи з 19 століття. Про авторів та історію пісні найбільше забули у радянські часи. Пісня стала дуже популярною, коли з'явилася у радянському фільмі «Трактористи» у 1939 році. Ось уривок з того фільму.
Вийшла, вийшла дівчинонька, в сад зелений воду брать, а за нею козаченько веде коня напувать.
Чому ж про авторів нічого не з'ясовували в радянські часи? Чому подавали як народну? Ну не могли ж сказати, що автор слів махновець, а Марусю, про яку співають, стратили. От саме цю Марусю з цих рядків. Це виконання хору «Вірьовки». Історію пісні описав краєзнавець Віктор Яланський у книзі під назвою «Нестор і Галина розповідають фотокартки». Книга вийшла у 1999 році, і у ній є розповідь дружини Нестора Махна Галини Кузьменко саме про пісню «Розпрягайте, хлопці, коней». Галина Кузьменко розповіла, що автором пісні є махновець з Полтавщини, вчитель Іван Негребицький. Щоправда, у його версії був інший завершальний куплет. Цитую завершальний куплет у версії Івана Негребицького. «Запрягайте, хлопці, коней, годі вам вже спочивать, та й поїдем з гуляй-поля, щастя й волю здобувать». Щодо Марусі, про яку згадують у приспіві, то є припущення, що прототипом героїні пісні стала отаманша Маруся Никифорова, яка зі своїм козачим підрозділом входила в склад армії Махна. Отаманша Маруся воювала на сході України і сучасного Дону, воювала як проти більшовиків, так і проти білогвардійців. За офіційною версією, восени 1919-го Никифорова спланувала замах на Леніна. Влаштувала вона таки вибух у Москві, Леніна не зачепило. Маруся втекла після цього у Севастополь, де її впізнав хтось з білогвардійців, і Марусю заарештували. За офіційною версією, Марусю Никифорову повісили разом з її чоловіком Вітольдом Бжостиком у дворі Севастопольської тюрми за наказом денікінського генерала Слащова у вересні того ж 1919-го.
Є і інші версії походження пісні. На думку українського фольклориста Леоніда Кауфмана, пісня «Розпрягайте, хлопці, коні» була написана диригентом Дмитром Балацьким у 1918-му. Цю версію спростував інший фольклорист Андрій Кінько. Він твердив, що пісня була відома у записах фольклористів ще у 19 столітті. Однак документальних підтверджень тих версій не було. Балацький, будучи хоровим диригентом, справді робив обробку пісні, але не факт, що він її створив. За радянських часів плутаними стали не лише версії походження пісні, а й текст. Ви ж чули ось ці рядки?
Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розгнівив, що я вчора із вечора кращу тебе полюбив.
Насправді були такі рядки про дівчиноньку і зовсім інші причини у неї сердитися на козака. На жаль, саме ці рядки зараз співають вкрай рідко.
Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розразив, що я вчора із вечора ти до січі зголосив.
Далі слухаємо сучасну версію пісні від Сергія Лазановського.
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Вийшла, вийшла дівчинонька в сад вишневий воду брать, а за нею козаченько веде коня напувать. Просив, просив вітеречко, вона йому не дала. Дарив, дарив руки перстень, вона його не взяла. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе огорчив, що я вчора із вечора кращу тебе полюбив. Вона ростом невеличка, ще й літами молода, руса коса до пояса, в косі стрічка голуба. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала.